Про ситуацію в Деснянському районі Києва, який також цієї ночі був під атакою російських дронів і ракет, зафіксовані пошкодження житлових багатоповерхівок. Але більше розкаже про наслідки ворожого удару наша журналістка Софія Кононович. Софія, тобі вітання. Які масштаби уражень і чи вдалося поспілкуватися з місцевими? Будь ласка.
Вітаю, Настя, вітаю, шановні глядачі. Я зараз у Деснянському районі. Позаду мене дев'ятиповерховий будинок, який постраждав а, після масованої атаки Р Ф. У багатоповерхів... у багатоповерхівку влетів цілий шахед, а, та після влучення почалась пожежа. Як розповідають нам мешканці цього будинку, що після вибуху вони відразу побігли гасити її. Від вибуху пошкоджені балкони та вікна, видно вибиті рами і обшивка. Уламки розлетілися по фасаду, а, і, на щастя, обійшлося без постраждалих. Зараз на вулиці працюють спеціальні служби, територію огородили стрічкою та привезли фанеру, щоб тимчасово закрити вікна. Роботи з ліквідації наслідків тривають. А тепер давайте послухаємо пряму мову мешканців будинку.
Був приліт, не знаю, може, хвилин п'ять-десять валявся на полу, потім дитину забирали з кімнати, вибігали. Ну,
І тушили пожежу самі люди.
тушили саме так. так. Люди, ну і всі, хто проживав в цій квартирі, тобто я, Євгенія, тобто всі тушили. Ну, люди всі допомагали.
У мене в квартирі ремонт, тому мене там не було. Я вночі дізналась від е, знайомої, яка живе поблизу. Я приїхала, у мене пошкоджено балкон, повністю вилі- вилетіли вікна. І виходить, що на балконі якраз ми зберігали всі речі, які е, під час ремонту, все, що якби своє, я на балконі зберігала. Звісно, там багато всього пошкоджено. І плюс е, встановили нові двері, але оскільки е, мають рят- рятівники обов'язково вскривати квартири, вони мені ще й вскрили нові двері.
Впало стекло на мене. З п'ятого ета- п'ятий етаж, вісімнадцята квартира.
І потім що, ви вийшли чи як?
<laughs> Я вийшла, я вже не знала, що. Звісно, вибігла.
А штаб допомоги відкрили на вулиці Кубанської України, тридцять А. Та через ворожі обстріли у частині міста перебої з теплом та водопостачання відсутнє у Печерському районі та лівобережній частині міста. У нас все. Настя, тобі слово.
Софія, я дякую тобі і нагадаю, що це була наша журналістка Софія Кононович, яка працює сьогодні у Деснянському районі столиці, розповіла про те, як оговтується цей район від нічної масованої атаки.